Доброго дня. Пропав у мене холостий ход на е, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, карбюраторна дев'ятка. Е, Значить, що я зробив? Викрутив електроклапан. Свого часу є, тут була голка пластмасова, я її откусив і отсоєдинив провода. Машина прекрасно работала без нього. один і три двигун на сто кілометрів приблизно шість з половиною сім літрів бензина. І витягуємо цей жикльорчик. Тут у нас він знаходиться. Оп. Витягуємо і просто його продуваємо або прочищаємо. Він повністю забитий. Тут отвір приблизно десь пів половини. Коротше, нуль п'ятдесят міліметра, то есть пів міліметра, і цю половину ще розділити на половину. Зараз ми заточимо проволочку і опять включимось. А холостий ход настільки пропав, що машина аж глохла. Тобто доїхав на подсосі, можна сказати. Ну от, просвіт уже є. Ну він там невеликий, це така, що світиться. І ставимо на місце. Знімаємо. О, все працює. З підсоса зняли. До побачення, на все добре.